Бренд SMILO. Е, огляд поліцейської форми. Ну, форма для Д С Н С, для поліції. Е, ось така вона в темно-синьому кольорі. Такий убакс, матеріал кулпас. Е, основна тканина ріпстоп. Такі темно-сині штани. Е, дуже демократичні ціни. Український виробник. Е, да. Ще постріл.
Також є різні кольори. Хижак, оліва, мультикам, чорний, темно-синій. Е, На будь-який вкус, вкус е, да, і цвет.
Піксель.
Тобто безліч карманів, повністю свій функціонал вони виконують. Ну, мені, в принципі, подобається. Тим паче, якщо для поліції, це буде взагалі топ.
Погнали. Що, патрончики кончились?
Патрончиків нема.
Стрільбу закінчив.